Доброго дня, показую нове надходження. Вчора автомобіль був тільки розмитнений, сьогодні він вже залітає на продаж. Це у нас Hyundai Ioniq 5 в максимальній комплектації на великій батареї 77 кВт годин на повному приводі 2022 року випуску. Автомобіль має маленький пробіг, всього лише 49 тисяч кілометрів. Вся сервісна історія від Hyundai. Автомобіль куплений в офіційного дилера Hyundai в Німеччині. Він є на гарантії, гарантія в Україні підтримується. Система BlueLink керування автомобілем зі смартфону підключена. Жодних зауважень з приводу цього немає. Автомобіль весь в заводському окрасі, підфарбувань, пошкоджень сколів, царапин немає. Автомобіль без перебільшення як новий. Слідів використання нема, в салоні пахне новим. В дуже класному кольорі Digital Teal називається. Це зелений хамелеон. Він міняє свій відтінок в залежності від погоди. По комплектації у нас максимальна адаптивна оптика, підсвітка V-образна, камери 360, повний пакет асистентів, утримання в смузі, автопілот, мертві зони, виїзд з парковки, автоматичне паркування, все присутнє. Автомобіль паркується з ключа, тобто рухається взад-вперед за допомогою ключа. У нас максимальні 20-го радіусу диски, гума Michelin EV Sport, практично як нова, літня. До речі, до автомобіля є комплект, так як з заводу він комплектувався, є комплект оригінальних титанових дисків на зимовій гумі 19-го радіусу чорного кольору. Все це додається до автомобіля. Автомобіль укомплектований всіма зарядними пристроями. Також є перехідник для зарядки електроприладів там, або підключення до будинку. Тобто все, що з заводу його комплектувалося, все присутнє, нічого тут не забиралось, не виймалось, нічого не загублено, все є. Далі продовжу. У нас є камера, проекція на лобове скло, камера передніх асистентів, показує VIN-код, камери 360, безключовий вхід, панорамна стеля. Вже з 2022 року вона йде замість сонячних панелей, тобто йде панорамний скляний дах.
Є фаркоп, тут вже він ховається і виймається окремо, не так, як в 2021 році, що доставний знімається, що є зручно. Далі, подвійний склопакет спереду, так і ззаду. Салон ось в такому виконанні. Повністю шкіряний, максимальні сидіння з функцією релакс-пакет, тобто є підтримка для ніг, сидіння розкладається для відпочинку. Ось так виглядає панорамний дах. Дуже цікаво зроблено, не так як усіх. Замикання шторки з обох сторін. Продемонструю. І назад. По салону жодних зауважень немає. Автомобіль, повторюсь, пахне новим. У нас є повний електропакет, пам'ять сидінь, акустика Bose, повне електрорегулювання, накладки Ioniq, тут накладочки, коврички. Показую VIN-код, електрокришка багажника, 49 тисяч кілометрів пробігу, камери 360, двохзонний клімат-контроль, підігріви вентиляції сидінь передніх, задніх, тут регулювання сидінь, естетичні підсвітки в картах дверей і там, де динаміки. Задній ряд, присутні шторки на вікна. Повторюсь, підігріви задніх, сидіння, задній диван, він з електрорегулюванням. Ось так от виглядає все. Жодних косметичних зауважень по авто немає. Порожики всі без царапинок. Можна сказати, що авто як нове. Ось так от виглядає. Є перехідники. Все те, що було з заводу, все є. Європейські порти для зарядок. Зарядні кабеля під капотом в багажничку. Ось так от виглядає. Автомобіль, не пам'ятаю, чи говорив, потужністю 225 кВт 315 кінських сил. Тобто це максимальний. Максимальний. Тому, кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте. Телефон вказано в описі під відео. Всім гарного дня.